Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму ютуб-каналі. З вами Настя. І сьогодні я вам проведу одну із ваших самих улюблених руханок – руханка стоячи, яка не займе у вас багато часу, але класно вас зарядить та пробудить. А якщо ви хочете більше тренуватися разом зі мною, доєднуйтесь до моєї онлайн-студії, деталі в описі під цим відео. Вихідне положення, ноги на ширині кульшових суглобів, руки виводимо в сторони напроти плечей долонями до стелі. І ми робимо з вами м'які нахили вправо-вліво, ніби рукою накриваємо себе зверху. Стараємося не зміщати таз з місця, а працювати саме за рахунок відкриття ребер. Накриваємо себе справа та зліва і поглядом супроводжуємо руку наверх. Трішки ніби виглядаємо із-під руки до стелі. І ще працюємо п'ять, чотири і три, два і останній один. Супер. Є. Тепер ми тильною стороною закриваємо долоні перед собою чітко напроти плечей, коліна м'які. І перед собою виштовхуємо грудну клітку і долоні штовхаємо назад. Трішки зводимо лопатки. Видих перед собою тильною стороною долоні торкаються. Вдих, грудна клітка трішки проштовхується вперед, але сильно не прогинаємо поперек. Коліна м'які, видих. Вдих. Працюємо. Один. І два. І три. І чотири, п'ять. Видих, кругла спина прогнута, вдих. Шість. Коліна м'які, сім. Працюємо ними також. Вісім. І дев'ять. І десять. Молодці. Відпускаємо плечі вниз і круговими обертами зводимо лопатки позаду, тягнемо плечі назад. Працюємо. Один. І гарне коло два. Відчуваємо плечі і тепло в них три, чотири, п'ять. І вперед перед собою. Один, два, три, чотири і п'ять. І знову виводимо руки в сторону, пальцями, кистями на себе і тягнемось вправо-вліво. Ми таз з вами не зміщуємо з місця. При цьому ми стараємось ніби торкатися уявних стін, то з правої, то з лівої сторони, і скорочуючи косі м'язи живота працюємо. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і ще шість. Можна тиск на руки відпустити, якщо відчуваєте, що вони ніби німіють. І ще останні вісім, і дев'ять, і останній десять. Супер. Відпускаємо руки вниз. Трішки відпочиваємо і складаємо руки за голову в замок. Лікті трішки розкриваємо, але вони у нас в полі бокового зору. Ноги ставимо ширше ширини плечей. Коліно буде дивитися на нас за другим пальцем стопи. Ми з вами повільно, не поспішаючи, на вдих опускаємося вниз і разом з опусканням ми з вами торкаємося ліктем правого стегна. Підіймаємось догори і змінюємо сторону. Вдих вниз, видих догори. Працюємо. Один І догори. Коліна дивляться нарізно. Два. І догори. Ліктем тягнемося до стегна. Три. І догори. Коліна розштовхуємо нарізно. І догори. Супер. Вниз. П'ять. І наверх. Шість. І наверх. Сім. І наверх. Коліна розштовхуємо. Вісім. Наверх. Дев'ять. Наверх. І ще десять. Догори. І тепер опускаємося вниз. Виводимо дві руки перед собою, долоні дивляться вниз в килимочок. На видиху. Ми з вами зводимо лопатки позаду, лікті трішки штовхаємо назад, ніби штовхаючи уявну стіну позаду, і вдих перед собою. Видих, вдих. І залишаємося в такому стільці. Один, і два, і три. Відчуваємо тепло в стегнах. Чотири, і п'ять. Супер. Шість, видих. Сім і вісім, дев'ять, останній десять. Відпускаємо руки вниз, штовхаємо стегна наверх, трішки збираємо стопи, щоб пальці ніг дивилися прямо. І з цього положення ми з вами зі сторони в сторону злегка розхитуємо таз. Якщо ви не дістаєте підлоги, можете вкласти руки ось таким чином на ваші коліна. Розслабте, будь ласка, задню лінію шиї, маківкою потягніться вниз килимочок і трішки похитайтеся зі сторони в сторону, розслабивши стегна, спину. І тримаємося ще п'ять, чотири, три, два, один. Руки вкладаємо на килимочок, ноги знову трішки ставимо пальцями нарізно, коліно за другим пальцем стопи. Ми з вами на вдих сідаємо вниз, коліна максимально розкриваємо і ніби сідницями тягнемося до килимочка, ніби хочемо притягнути їх на килим. І на видих підіймаємось догори, животом ніби на передню поверхню стегна тягнемось, маківка тягнеться в килимочок. Вдих, сіли вниз, видих, підйом догори. У нас з вами такі як присідання глибокі, у нас стопи дивляться нарізно. І працюємо на вдих. Один. І видих. Супер. Два. Розкриваємо кульшові суглоби й догори. І ще три. Коліна нарізно розштовхуємо. Чотири. В верхній точці можуть коліна залишатись трішки м'якими. П'ять. Але стараємось їх розігнути та потягнутися животом на передню поверхню стегна. Шість. І догори. Задню лінію шиї в верхній точці розслабте. Сім. Догори. І ще вісім. Догори. І ще дев'ять. Догори. Останній. Десять. Та наверх. Стопи збираємо трішки. Руки складаємо в замок, розслабте задню лінію шиї і зі сторони в сторону злегка похитайтеся вправо-вліво, як маятник. Працюємо тут. Один. Спину розслабте, потягніться за важкими ліктями вниз. Два. І ще три.
чотири і п'ять. І тепер ліктями почніть малювати уявну вісімку. При цьому ваша задня лінія шиї розслаблена, маківка тягнеться вниз. І ви відчуваєте такий приємний рух для вашої спини та для ваших стегон. І робимо достатньо в комфортній для себе амплітуді цей рух, тому що тут можемо гарно відчувати, як тягнеться задня лінія наших ніг. І також під коліном трішки відчуваємо, як розтягуються зв'язки та сухожилля. І тримаємося тут ще п'ять, і чотири, і три, і два, і один. По центру залишаємося, стопи з'єднуємо, руки відпускаємо, повільно і не поспішаючи, хребет за хребцем, виходимо до гори. Переважно вагу тримаємо на передній поверхності наших стегон, виходимо наверх і руки вкладаємо на талію і підіймаємося на півпальці на носки, на видиху. Стопи на ширині кульшових один. І закінчуємо стопами два і ще догори три. На видиху чотири. За маківкою наверх тягнемося п'ять. І гарно на півпальці піднімаємося шість. І ще сім, вісім, дев'ять. Останній десять. Залишились тут і тримаємо баланс. п'ять, чотири. За маківкою наверх три, два, один. М'яко відпускаємо себе вниз та дякуємо собі за цю прекрасну руханку. Якщо вам сподобалась ця руханка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!